П'ятниця, 15 вересня, на 11-му новини. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Смертельна стрілянина у Дніпрі. Жінці, яка чинила опір поліцейським, обрали запобіжний захід на час слідства. Чи визнає вона свою провину? Наш репортаж із зали суду. Пережили катування, російські полони тепер прагнуть розповісти свою історію світу. У Дніпрі відбулась прем'єра стрічки «Невидимі». Татова бібліотека. Сучасну літературу українською мовою отримали 8 бібліотек лівобережжя Дніпра. Чому книги – це так важливо? Гучна справа 23-річній супутниці загиблого нападника на патрульних сьогодні обрали запобіжний захід. Жінці інкримінують опір поліцейським, проте сама підозрювана провину категорично не визнає. Нагадаємо, 29 серпня у Дніпрі під час конфлікту через порушення правил дорожнього руху коп застрелив чоловіка. За підозру у перевищенні службових повноважень патрульний зараз під цілодобовим домашнім арештом. А от яку санкцію на час розслідування обрали для супутниці нападника на копів, наш Владислав Авдієнко розповість.
З різних ракурсів.
В сльозах на лаві підсудних 23-річна Тетяна Патенка без адвоката вирішила захищати себе самостійно. Нічний домашній арешт. На такому запобіжному заході наполягає прокурор. А от сама підозрювана просить особисте зобов'язання.
Тікати від правосуддя або отримати потім реальний вирок за втечу. Я вибачаюсь. Ну це треба бути зовсім хворою на голову. Згідно практики Верховного суду України, за таких обставин єдине покарання в разі доведення моєї вини буде не до 2 років позбавлення волі, як зазначає слідчий та прокурор, а штраф чи обмеження волі. Якщо ви думаєте, що я втікатиму від штрафу чи обмеження волі, аби потім отримати за втечу тюремний срок, тоді вирішуйте самі. Я вважаю, що в даній справі достатньо обрати мені запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
29 серпня Тетяна Патенка була в автівці, яку поліцейські зупинили за порушення правил дорожнього руху. За даними правоохоронців, жінка разом із загиблим Джумбері Сілогавою відмовилися виконати вказівки патрульних та почали чинити опір. У ході резонансного затримання поліцейський тричі поцілив у чоловіка. Той загинув на місці.
Мінті визивай?
Да, вызывай 102.
В суді переглядають відео із бодікамер патрульних. Прокурор твердить, на ньому і зафіксована непокора працівникам поліції, яку інкримінують жінці. А ще фізичний вплив на поліцейських та спроба втечі, бо жінка намагалась зрушити з місця авто. Проте сама обвинувачувана свою провину категорично не визнає.
Там не зовсім відповідає дійсності. Я дуже рада, що є відео, що діти вімкнули відео. Мені поліцейський не надав своє посвідчення. Я не розуміла, що це поліцейський по формі, ну вибачте. Вважати, що мені сказали, пред'явіть документи. Ви порушили. Я кажу, да, я порушила, покажете документи і відео. Да, покажемо. І там чітко на відео, я пам'ятаю, в мене це воно відклалося. Я кажу, що ні, спочатку ви свої, а потім ми свої документи покажемо. Тому я взагалі себе винною не вважаю.
Суд вирішив підозрювану під нічний домашній арешт. Нині Тетяні Патинці інкримінують частину другу статті 342 Кримінального кодексу України – опір працівникові правоохоронного органу. Максимальне покарання за цей злочин – до 2 років тюрми. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Не втримав кермо на мокрій дорозі і влетів просто у стовп. ДТП на проспекті Дмитра Яворницького. Відео моменту аварії зафіксувала камери спостереження. На ньому видно, як Форд у місці звуження шляху заносить під час руху і автівка таранить електроопору. Попередньо обійшлося без постраждалих. Усі обставини ДТП встановлюють працівники поліції. Наші захисники штурмом взяли Андріївку, яка відкриває шлях на оточення росіян у Бахмуті. Зранку ворог атакував Україну шахедами. Усі 17 дронів збили повітряні сили. Окупанти виводять кораблі з бухт після нищівного удару ЗСУ. Також українцям показали, як морські дрони вражають ворожі судна та мости. Найголовніше про війну в нашому дайджесті.
ЗСУ штурмом взяли Андріївку, що під Бахмутом, повідомляють у Генштабі. Відзначилася 3-я окрема штурмова бригада. Українські воїни оточили російський гарнізон та повністю знищили командний склад та піхоту ворога. Військові експерти вважають, взяття Андріївки – шлях до прориву на правому фланзі від Бахмута.
Ми зможемо просуватися далі на схід від Кліщіївки, вже прикриваючись Андріївкою, і тоді ми і далі будемо нам продовжувати оточувати саме Бахмут, бо звільнення Бахмуту буде зроблено в спосіб не лобових штурмів, як це робили вагнерівці та чи інші військові підрозділи росіян, а саме завдяки оточенню.
Зранку ворог атакував Україну шахедами. Вороже залізяччя тримало курс на західні області. Усі 17 дронів знищили наші сили ППО.
Рухались не в напрямку Хмельницької області, залучалась і Авіація винищувальна повітряних сил, зенітні ракетні підрозділ, також мобільні вогневі групи. Ну, власне, знову таки Хмельниччина атакована. Розуміємо, що шукає ворог. Ну, шукають, де командувач сховав бомбардувальники, мабуть, наші.
Натомість на фронті минулої доби окупанти втратили ще 13 танків, 4 системи ППО, стільки ж бронемашин ЄРСЗВ та майже 3 десятки гаубиць. Наші захисники мінуснули майже півтисячі загарбників.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ, артилерії та безпілотних систем уражено пункт управління російських окупантів, 3 зенітно-ракетних комплекси, 5 артилерійських засобів, склад боєприпасів противника.
Після бавовни у судноремонтному заводі в Криму великий десантний корабель «Мінськ» знищений повністю, повідомляє британська розвідка. На відновлення ж підводного човну «Ростов-на-Дону» треба принаймні 3 роки. Тепер ворог боїться лишати свої судна в доках.
Їм неспокійно в бухтах. Вони намагаються зайняти максимально розгалужену систему розташування в акваторії Чорного моря, максимально отримати місце для маневрів, тому що розуміють, що в затислих умовах бухти буде маневрувати неможливо.
Та відкрите море зовсім не гарантія збереження кораблів-загарбників. Проєкт «Армія дронів» показав, як наші морські безпілотники можуть вражати судна окупантів та мости. Вони розвивають швидкість у 80 км на годину і несуть зо 200 кілограмів вибухівки. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.
Без обстрілів станом на 17 годину в області спокійно, а от вночі росіяни знову атакували Нікопольщину. Ворог двічі вдарив по райцентру з важкої артилерії. У Червоногригорівській громаді пошкодили об'єкт інфраструктури. Від цього зайнявся сухостій, проте рятувальники швидко приборкали полум'я. Цілили і по Марганцю, люди не постраждали.
Сьогодні вночі ворог двічі обстрілював з важкої артилерії Нікопольський район. Цілив ворог і по Марганецькій громаді. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Збував наркотики місцевим жителям у Марганці. Викрили 35-річного чоловіка, який продавав незаконні пігулки. Під час обшуку в нього вдома знайшли 400 таблеток метадону. Їх він реалізовував наркозалежним знайомим. Фігуранту повідомили про підозру. Триває слідство.
Привітали рятувальників з професійним святом. В Україні його відзначають 17 вересня. Керівники Дніпра та області подякували надзвичайникам за мужність та щоденний ризик і вручили нагороди. Всього відзначили 76 працівників ДСНС. Місто системно підтримує службу, виділяє субвенції, допомагає з технікою та амуніцією. На найближчій сесії міськради Дніпро планує виділити ще 3 мільйони гривень на придбання водолазного спорядження для рятувальників.
Рятувальники роблять свою роботу повсякденно, як і по розбиранню завалів, так і по рятуванню людей, незважаючи на воєнні дії або мирний час.
Перші приходять на ті виклики, на першочергові виклики в нашому регіоні, пов'язані з війною. Ви надаєте допомогу і перебуваєте на всіх тих ділянках, які потребують придільної уваги.
Вони пережили катування та російський полон та після справжнього пекла вирішили розповісти свої історії усьому світу. У Дніпрі відбулась прем'єра стрічки «Невидимі» – документального фільму про маріупольців, яких окупанти тримали в неволі. Про українське кіно на реальних подіях. Валерія Шаляхіна далі.
Ой, ой, слезки. А мужчина не плачет. Плачет. Еще как плачет.
Волонтер з Маріуполя, який родом із Молдови, це Сергій Ліня. У перший день повномасштабного вторгнення він вивіз свою сім'ю на Харківщину, після чого знов повернувся до міста Марії, аби допомогти евакуюватись іншим жителям. Під час одного з рейсів потрапив до російського полону. Про пережите чоловік розповідає у документальній стрічці «Невидимі». Її презентували у Дніпрі у музеї сучасної російсько-української війни. Історії трьох громадських активістів, які потрапили до ворожого полону. Зі сльозами на очах переглядає фільм і сам Сергій. Про зйомки розповідає.
Самое сложное было, наверное, вернуться в то состояние, прожить это еще раз. Я себя ловил на мысли, что посыл фильма «Невидимый» — это непосредственно как бы те люди, которые в Украине пропавшие без вести.
Зйомки фільму проходили у Херсоні, який чи не щодня під обстрілами. Тому головне, каже продюсерка, було створити безпечні умови. Назву ж «Невидимі» обрали неспроста. Автори проєкту прагнули надати розголосу історіям людей, які нині у полоні.
Ми хотіли показати, що немає мети, немає виправдання усім цим злочинам. Це фільм не тільки про воєнні злочини. Це фільм про те, що необхідно документувати такі злочини.
Фільм документальний, тому до створення кінокартини долучилися і юристи. Так, сподіваються, зможуть притягнути винних та розповісти про кожного полоненого.
Ми формуємо документи для того, щоб всі матеріали справи передаємо до Міжнародного кримінального суду як докази злочинів Російської Федерації.
Це не останній фільм про воєнні злочини росіян, кажуть організатори. У планах випустити ще не одну кінострічку про тих, кого окупанти нині тримають у неволі, аби невидимих полонених зробити видимими для всього світу. Валерія Шаляхіна, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Сучасна література українською мовою. Понад 250 нових книг отримали 8 бібліотек лівобережжя Дніпра. Їх закладам передав народний депутат Дмитро Кисилевський за програмою «Татова бібліотека». Які автори поповнили книжковий фонд, про це в нашому сюжеті.
Таємне товариство, Боже, саме те, що на столі.
Сучасна дитяча література – те, що потрібно місцевим бібліотекам. Нові книжки сьомій філії, що на лівобережжі Дніпра, передав народний депутат Дмитро Кисилевський. За словами завідувачки, це саме та література, якої бракує на полицях.
Зараз міняється трохи шкільна програма. У нас багато книг було, але російською мовою. Зараз діти приходять з школи і питають українською мовою. І є такі автори, ну, яких раніше не було, або переклади. Нам дуже-дуже це буде в допомозі.
Партію книг отримала і 17-та філія на Слобожанському проспекті. Тут також оцінили подарунок, оскільки екземпляри для бібліотеки вкрай необхідні.
Нам дуже не вистачало книжки Буба Косманської і книжки Дерманського «Чудове чудовисько». Це те, що в нас часто запитували, але його не було у нашому фонді. За це ми вдячні.
Загалом комплекти дитячої літератури передали 8 бібліотекам лівого берега. Це стало можливим у рамках нової хвилі проєкту Дмитра Кисилевського «Татова бібліотека». Програма була започаткована ще у 2020 році. Мета – розвивати та популяризувати читання серед дітей.
Ми відновили цей проєкт і от до свіжовідкрившихся бібліотек ми передали чергові комплекти книжок, які співставні з тією шкільною програмою, яка є зараз у дітей, ну а також ще якісь новинки, які вийшли в друці українською мовою, щоб діти їх могли читати. Дуже важливо, щоб діти читали, бо та країна, яка читає, завжди переможе ту країну, де люди дивляться телевізор.
Цього разу передали 250 книжок, але кількість планують збільшувати. Загалом за час реалізації проєкту бібліотеки отримали близько 1000 книжок. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. За прогнозом синоптиків, у Дніпрі в суботу температура вдень буде 22 градуси тепла, вночі плюс 12. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Звертайтеся на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важлива інформація. Слідкуйте за 11 у соцмережах. Бережіть себе. Побачимось.